Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження, граючи за українську державу у новій модифікації для Hearts of Iron чотири на сучасну епоху, як The Rise of Fire, або ж The Rise Fire, тобто новий спалах нового тисячоліття. Це доволі таки файна модифікація. В попередній відеосерії ми разом з вами розпочинали за Україну Зеленського дві тисячі двадцятого року. Ми йшли тим шляхом, що війна все ж таки залишалася неминучою, і вона дійсності насталася в кінці нашого відеовипуску. Для тих підписників, які ще не дивилися, обов'язково подивіться попередній відеоролик, там ви дізнаєтеся, як Україна готувалася до цього кровопролитного конфлікту. Ну а власне сьогодні ми разом з вами подивимося на альтернативну історію, що буде, якщо би Україна, припустимо, вистояла проти Радянського Союзу такого формату нового тисячоліття, того, що Путін вмер, це ми бачили у попередній відеосерії, а власне комуністи прийшли до влади у самій Російській Федерації та створили, так би мовити, такий невеличкий Радянський Союз. Натомість ми готуємося до великого та затяжного конфлікту. Безперечно, конфлікт йде уже доволі таки довго. Безліч європейських держав приєдналися до нас, вони все ж таки забажали бути з Україною. І у цій великій війні проти Радянського Союзу нового тисячоліття українська держава не залишилася сам на сам із своєю глобальною проблемою. Та ми, по суті, за допомогою європейських партнерів, там британських, американських, ну не американських, а французьких та німецьких дивізій, стримуємо вздовж всієї Східної Європи великий тиск російських військ, які тиснуть. Натомість прийшлося здати пів України, здали ми її без бою, того що це була єдина необхідна міра для того, щоб втримати хоч іншу частину нашої держави з мінімальними втратами. Так же само у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять шостого року Україна, яка вистояла найстрашніші місяці протистояння з Російською Федерацією, ну, нам доведеться, як би там не було, готувати план наступу. І у мене, от, на щастя, появилася така стратегія, ідея. Я знайшов слабке місце у цьому протистоянні. Ми бачимо, що реально втрати Росії ростуть, того що вони вперлися в Дніпро. Вони не мають переваги у війні за Прибалтику. Ми видимо, що такі країни, як Естонія, Латвія та Литва, вони все ж таки стоять, ну а війна йде на території Росії. Також ми спостерігаємо, що в лютому дві тисячі двадцять сьомого році Друга американська революція завершилася, і фашисти чи націоналісти Томаса Руссо встали на чолі нової Америки, тобто нових Сполучених Штатів Америки. Це американська політика нова, вона буде непередбачувана.
І лише час покаже, куди Америка, власне, буде йти. От натомість у протистоянні з Російською Федерацією станом на лютий дві тисячі двадцять сьомий рік ми нанесли достатньо великі втрати самій Росії, що дало нам можливість тримати фронт, хоч і з великим, великими втратами, і з нашої сторони теж були деякі втрати, ну і натомість готуватися до операції по висадці в Крим. Операція по висадці в Крим – це моя, так би мовити, така мініатюрна переможна операція, тому що це єдине слабке місто, яке мені вдалося знайти в Російській Федерації. Я, от дивіться, відмінив сімнадцятого лютого, перейшов на двадцять сьоме лютого, тому що там була ще одна дивізія у Севастополі. Але так як вони перенаправили, от самі руські звідти забрали з Севастополя свою дивізію, ми, власне, висадилися у Сімферополі та Севастополі та на всьому вздовж такого набережжя самого ж Кримського полуострова. Натомість ця операція «Битва за Севастополь» стала переломною у ході цього протистояння, тому що руська армія, яка втратила реально життєво важливе місто, вони втратили також, їм додалося там трошки очки виснаження їхньої армії, що от, власне стає дебафом для російської армії. Натомість із-за того, що у нас відбулася така тактична, ну, тактика блицкригу, ми скористалися слабкістю та неочікуваністю над ворогом, власне, окупували практично дев'яносто або ж деокупували процентів Кримського полуострова і будемо тепер тримати оборону. Оборону, наскільки це можливо. Але я чудово розумію, що Москва не дасть нам так просто взяти Кримський полуострів. Тим не менше, натомість ми контратакували по всій лінії фронту, скориставшись той же саме слабкістю російських військ, оточили їх під Новою Каховкою, під Херсоном, в Криму, і нам, по суті, відкрився шлях йти для деокупації українських земель. Як це стало можливо в умовах сьогоднішньої війни проти Радянського Союзу, який переважає нам чисельністю, військово-політичною такою потенціалом і економічним потенціалом? Ну, в першу чергу, Кримська операція для мене стала необхідна якраз із-за того, що коли ми забираємо такі великі міста у Першій європейській війні, такі як Севастополь, чи там Мінськ, чи ще щось, то у стороні, яка втрачає їх, іде дебаф, тобто виснажується армія. Це впливає, я не знаю, на що впливає, може на організацію військ, чи ще на якісь там фактори, але менше з тим, нам удалося, по суті, переломити хід війни. Оце слабинка, яка мені вдалася з десятого, з десятої спроби, де російська армія, по суті, почала тріщати. Тріщати по невідомим мені причинам. Натомість їхня армія відступає, відступають вони суттєво. Ми взяли та деокупували дуже великий клаптик української території. Ну і ви самі прекрасно розумієте, що буде падати політична підтримка їхнього керівництва, їхнього генсека, що негативно повпливає на взагалі весь хід війни для Російської Федерації. Ми ж натомість йдемо на Таганрог, захоплюємо вже російську територію, це іще більше деморалізує, йдемо на Луганськ. Звісно, що ми ризикуємо, того що от у нас відкрилися стратегічні та оперативні простори. Натомість, так як із, у, на всіх лініях фронту фронт тріснув із-за слабкостю та слабоорганізованістю російських військ, натомість їхнє населення було деморалізоване іще не лише тим, що Крим пав. От і дійсно у цій альтернативній історії життєво важливу роль відіграла саме, власне, ця кримська операція, ця кримська авантюра. Я задіяв там дуже великий свій резерв, який купив для того, щоб стримати лінію фронту, але побачив, що я там тримав, тримав, тримав. Бо перед початком цього відеоролика я дуже довгенько, десь два дні, намагався підібрати тактику, як же ж виграти цей конфлікт. І те, що я буду просто тупо стояти вздовж Дніпра, нічого мені не допомогло. Натомість, от ми бачимо, що із-за того, що такі наші партнери, як по НАТО, захопили Мінськ, підійшли до Москви, захопили там Ленінград, говориться про те, що врешті-решт радянська Росія признала свою поразку і не вирішила, що є дуже логічне, вважала за непотрібне воювати до останнього росіянина. Таким чином радянський комунізм пав, ну а НАТО отримує перемогу в Європі. Тут файно крокують всі натовські війська, там на Хрещатику, на звільнених територіях. Натомість появилася, дивіться, Білгородська окупаційна зона із Сергієм Шапталою. Є в нас Ростовська окупаційна зона, Донська Совєтська Республіка, Кубанська Республіка тут у нас є. Ми видимо, що поки що лідер комуністичний є у Москві. Появилася Республіка Велика Ічкерія із Дагестаном та з Чечнею та територією, власне, ну, власне, уже самої Російської Федерації, і от окупаційна зона Крима. Таким чином іще став президентом Володимир Зеленський. Оце вже якийсь дебаф, чесно кажучи, бо нашим президентом був Петро Олексійович Порошенко. Світлана Тихановська прийшла у Білорусь, і НАТО розширилися на схід, приєдналися такі країни, як Білорусія, і повністю російська зона сфери впливу, вона капітулювала. От Росія програла. Тепер їх чекають великі зміни, які будуть, можливо, негативно чи позитивно відбиватися вже на майбутнє Європі. Це ми вже побачимо, чесно кажучи, самому цікаво, як буде розвиватися далі історія, тому іще трошки я вам покажу, але третю серію, чи фінальну, чи не фінальну, ми все ж таки за Україну ці модифікації з вами пограємо. Того що Буде дуже цікаво подивитися, що чекає світ попереду. Так як ми не в перший раз граємо в модифікацію, ми знаємо, що є там іще Велика Азіатська війна або ж Друга Європейська війна, вона десь приблизно в тридцятих роках по фокусах однієї чи іншої сторони намічається. Революція в Росії стала нестерпною. От ми бачимо, що отримавши поразку в Східній Європі, в Європейській війні, Росія зіткнулася з смутою, яка спочатку була визвана переворотом вагнерівців, потім Вагнера вбили і звільнили. От ми бачимо Олексія Навального, який був живий в нашій альтернативній історії, який, власне, став новим президентом Російської Федерації. Вибори будуть відбуватися в дві тисячі тридцять першому році. У них, от, у нього отримуються фокуси. Фокуси доволі таки цікаві, чесно кажучи. Я би сказав, що модифікація дуже файно пророблена. Я з нетерпінням чекаю нові обновки для цієї модифікації, для, та для нових країн фокуси. Видимо, що четверта арабо-ізраїльська війна розпочинається на Близькому Сході, і коли от це все розпочалося, я думав, що мені все ж таки вдасться утримати Ізраїль. Але, на превеликий жаль, як би я там не старався, ми навіть, ми навіть старалися, ну, по суті, ми старалися підтримати Ізраїль всіма своїми можливими силами. Ну, це не завжди удавалося, тож я навіть і перенаправив одну дивізію для допомоги цьому ізраїльсько-арабському конфліктові. Конфлікт затяжний, конфлікт, ну, дуже для Ізраїля невигідний, того що з усіх сторін тиснуть там і сирійці, і ліванці, і сектор Газа, і Єгипет потім підключився. Ну, катастрофа. Дивіться, січень дві тисячі двадцять восьмого року і Ізраїль на межі свого краху. НАТО не втручається в цей конфлікт, хоча я би на місці НАТО втрутився, висадився в Ізраїлі, і ми бачимо, що ядерна зброя розвинута на Близькому Сході. Вперше з часів Другої світової війни ядерна зброя була примінена на Близькому Сході. Натомість ми видимо, що світ повністю помінявся. У Ізраїлі була проголошена перемога е, арабів. Велика Азіатська війна розпочалася, ядерна зброя була використана в січні дві тисячі двадцять восьмому році, а Китайська та Корейська Народна Республіка, вони розпочали Велику Азіатську війну, яка принесе загибель, може, ну, всьому народові, і я навіть не знаю. От, власне, я би хотів дуже допомогти демаркаційній зоні, тобто Республіці Кореї, виграти цей конфлікт, бо вважаю, що Китай треба перемогти. Якщо б вдалося ще перемогти Китай у цій другій великій азіатській війні, то таким чином ми б позбулися тиранів. І такі країни, як Російська Федерація, зробила би шлях своєї реінкарнації, от у них, дивіться, є фокуси, хоча я щось думаю, що Навальний так само буде намагатися взяти реванш у ході цього протистояння. Ну, це лише покаже час. Рано говорити щось на цей рахунок. Третю серію ми будемо безумовно дивитися. Серія буде не менш цікава, ніж інші відеоролики, як і перша наша серія, і друга, це виживання власне України. Ну, це зовсім уже ми побачимо зовсім скоро, коли закінчиться от сьогоднішній наш цикл. Можливо, через пару днів ми подивимося, як світ буде мінятися наступні там два-п'ять років альтернативної історії. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. З вами був Альтернативна Історія Сергій. До побачення всім, хай вам щастить і, звісно ж, побачимося в нових альтернативних історіях, дивлячися, як буде мінятися світ цього, цієї модифікації і наскільки велику роль буде відіграватиме Україна в цьому новому світі. Хай вам щастить, друзі, і па-па!